Друзі, погодка вже літня, тому дивіться, які варіанти у нас поступають в продаж. Це Porsche Carrera дев'ять один один S. Просто в класному технічному стані автомобіль, музейний експонат, можна сказати. Автомобіль тридцять дев'ять тисяч рідного пробігу. Працює без зауважень, жодних помилок, нічого немає. Автомобіль доглянутий, без косяків взагалі. Єдине, що автомобіль довго стояв, треба замінити акумулятор. Це всі нюанси, які є по автомобілю. Ніяких помилок, ніяких подряпин, нічого немає. Дуже класні і стильні диски дев'ятнадцять на е, резині низького профілю, на дуже великих тормозних дисках з колодками. Тормозні диски перфоровані. Автомобіля три і вісім атмосферний моторчик. Салон в охайному стані, взагалі без зауважень. Все дуже класно виглядає, мультикермо, е, два ключі, е, два власники в Україні. Друзі, кого зацікавив даний красень, літом поїздити, покайфувати, звертайтеся, Сумська два А, автопарк. Приїхали, потестили і купили дану автівку. Porsche просто пушка. Чекаємо на вас.